Як не розгубити себе? Е, треба розуміти, хто ти такий в плані, що означає себе, та трошки ді-, більше дізнатися про себе, що тобі подобається, що не подобається. Ну, тобто трошечки цей шум навколишній переглушить і прислухатись там до своїх проявів. Як ти проявляєшся у стосунках, у роботі, може там у своїх якихось хобі, тобто просто послідкувати за собою і, можливо, там позаписувати про себе якусь інформацію. От, е, я сьогодні вже згадувала цей щоденник друзів, який, е, ми колись заповнювали в супер давньому часі. Можна нас-, м, про себе зараз написати актуальну інформацію. Дійсно, там були настільки шаблонні питання по типу, який твій любим, лю-, е, улюблений фільм, яка твоя улюблена пісня і так далі і тому подібне. Це такі базові речі, які насправді треба знати про себе кожні, там, кожну енну кількість років. Там, раз на десять років я роблю ревізію і розумію, та, про що я зараз, що мені ціннісно відгукується, ну, дійсно, який я по темпу, тому що ці всі стандарти, в які ми намагаємось писати навіть в психології людей, ти інтроверт, чи екстраверт, чи амбіверт, чи там і так далі, це також якісь, е, назви. Людина більше цих назв, і людина постійно динамічна система, і це просто треба, м, описати, просто послідкувати і описати.